Тут на В Д Н Г з'явився дуже символічний маршрут у формі протеза. Я загалом хочу розповісти про ініціативу. Її був оця, ця ініціатива з маршрутами з'явилася ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і Всеволод Севастьянов почав бігати різними ось такими цікавими малюнками, от щоб перетворити своє хобі на рекорд. Але з розпалом повномасштабної війни він зрозумів, що це ще один спосіб привернути увагу людей до проблеми протезування.
Наразі в мене реалізовано маршрутів, які пов'язані з війною, з підтримкою наших військових, поки що два – це тризуб, який пробіг в рідному Очакові прифронтовому, і протез, який пробіг в Києві на В Д Н Г. Маршрут у формі протеза, він в підтримку Яни Степаненко, дівчинки, яка в двадцять другому році в Краматорську після російського обстрілу втратила дві ніжні кінцівки. І в суботу вона пробігла в Токіо на марафоні п'ять кілометрів на протезах. Але вона збирає цими своєю активністю, збирає на спортивні протези для одного з наших захисників військових, який також на війні втратив дві ніжні кінцівки, але він мріє повернутися до повноцінного життя і продовжити займатися танцями.
Ви бачите ку ар-кодик на екрані, можете донатити, допомагати, щоб наші військові теж займалися спортом. Ну і я наголошую, що ось цей маршрут на В Д Н Г ви кожен охочий може пробігти. Він не дуже довгий, всього лиш трошки більше двох кілометрів. Ініціатор Всеволод говорить про те, що десь тридцять хвилин часу витратити на це, але ви таким чином і оздоровитеся, і задонатите.